Слава Ісусу Христу! Всіх радий вітати, дорога церква. Сьогодні маємо спомин смерті Христа. Пригадую собі, як пастор чи служителя часто говорять, щоб ми підготували себе, свій внутрішній духовний стан. І насправді воно є важливо. Іноді ти можеш просто не задуматись і прийти на таке служіння. Але як важливо, щоб для нас це не ставало привичним. Хочу прочитати один текст із Слова Божого і разом із вами пороздумувати. Це буде об'явлення Івана Богослова, 3 розділ з 14 вірша і нижче. Об'явлення, 3 розділ з 14 вірша. До ангела церкви в Лаодикії напиши: оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий, якби ти холодний чи гарячий був. А що ти літеплий і ні гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш: я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а ти не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити у мене золото в вогні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю намастити очі свої, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду, і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був з отцем своїм, сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Тож, таке послання до Лаодикійської церкви, всі ми добре його знаємо. Воно несе такий загальний контекст. Христос звертається до церкви і в дечому її дорікає, або в дечому її наставляє. Найперше, що говорить Христос, Він говорить про її стан. І це якраз той стан, який може бути в кожного із нас. Тому що Лаодикійська церква, вона не була немовлям у Христі, або ж це не були невіруючі люди, які не знали Бога. Це були люди, які повірили в Христа, в яких давно вже була церква, які ходили, служили, мали свої певні обряди. І от Христос до них звертається і каже, що ви вже давно війшли в такий теплий стан. Що ж це за стан такий і як люди, які вже є, можливо, духовно зрілими, можуть потрапити в нього? Найперше, Христос говорить, скажімо, такими образами, тому що, як ми бачимо, коли Христос був на землі, часто теж говорив до людей образами. До когось Він промовляв із притч про сіяча, іншим Він говорив про інших людей, про багача, тобто, щоб люди розуміли в своєму контексті, про що Він хоче сказати. Тут же Христос говорить до Лаодикійської церкви, і багато істориків, тих, хто досліджують історію, вони говорять про Лаодикію наступне.
У Лаодикії завжди була одна проблема, це було місто, досить багате, потужне, але в неї була проблема, в неї не було природнього притоку води. Тобто їм було дуже важко добути воду. Через те, що люди в Лаодикії вони були більш багаті, вони могли собі дозволити дві речі. Перше, це вони брали воду з Ієраполя, з правого боку було велике місто, і на той час, вже приблизно там в 60-х роках, вони могли провести воду з одного міста в інше. В Ієраполі була гаряча вода. Гаряча вода, вона приємна, в ній можна помитися, нею можна скористатися. Але проблема була наступна для Лаодикії, що коли вони переводили з одного міста в інше воду, вода ставала кімнатної температури або літеплою, теплою. І коли вода доходила, вона не була гаряча, вона була ледь-ледь тепла. Тобто, коли ми включаємо там кран з водою і не тече ні холодна, ні гаряча, ти ніби ставиш, ніби тепла є, але в той же момент ти відчуваєш холодну воду, от такий якийсь стан був тої води. Другий момент – це коли Лаодикія брала з іншого боку, з боку Ефесу були гори, і вони добували гірську холодну воду. Ця вода була джерельно чиста, цією водою можна було скористатись для їжі. Але теж була проблема в тому, що коли вони добували цю воду, і коли її несли в Лаодикію, проходило декілька днів. За ці дні вода вона ставала кімнатної температури, і вони приходили з тою самою водою або з водою кімнатної температури. Тому історики говорять, що в Лаодикії дуже часто були люди, які жалілися на воду, і це була їхня така велика проблема, проблема води. І ось Христос, коли говорить до Лаодикійської церкви, для них повністю доступна ця картина. Він говорить їм, подібно так, як у вас є проблема з водою. Вам потрібно гарячий стан для миття або для інших речей, чи вам потрібна холодна, чиста, джерельна, очищена вода, якою ви приносите, ви потім далі її чистите для того, щоб там варити, їсти. Подібно так є ваш стан, коли я не можу вас одразу взяти і вами скористатись, тому що ви ні холодні, ні гарячі. Якщо би ви були холодні або гарячі, якщо би ви були в одному стані чи в іншому, я би міг вами скористатись. А так я виплюну вас з своїх уст. Тобто, подібно цьому, Христос говорить, що подібно до тої води, яка є недобра для вас, подібно до того стану, який є вам неприємний, так мені неприємна людина, яка перебуває от в такому стані тільки в духовному світлі. Далі Христос говорить, скажімо, про причини або чому в Лаодикія дійшла до такого стану. Ми говоримо про духовний стан. Чому вона була духовно такою теплою? 17-й вірш.
От іде причина. Лаодикія або Лаодикійська церква, або люди, які там були, Христос говорить про них наступне. Ти кажеш, тобто там ви в Лаодикійській церкві говорите, я багатий і збагатів, і не потребую нічого. А ти не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись, білу одежу, щоб задягнутись, щоб ганьба наготи твоєї не видна була, і мастю очі намастити свої, щоб бачити. Так як я раніше говорив, Лаодикія, вона була таким потужним містом, в неї були багаті люди по декількох причинах. Перша причина – це те, що вже приблизно в 60-х роках в Лаодикії вже був банківський центр, або як ми сьогодні сучасно називаємо, банки. І там зберігалося золото. І ось лаодикійські люди, вони були досить заможні і багаті. Другий момент – це те, що в Лаодикії було виробництво по одягу із шерсті. І цей одіж вони продавали на весь світ, тобто вони завжди мали в що одягнутися. Третій момент – це був медичний центр, або, як ми сьогодні говоримо, там лікарня. І в тій лікарні робили різні мазі. І одною з потужних мазів, яку вони продавали на весь світ, це була мазь для очей. І подібно цьому Христос знову говорить до Лаодикійської церкви. Ти збагатів, ти зодягнувся, ти не потребуєш нічого. Можливо, це фінансово, можливо, це матеріально тут на землі. Але духовно ти є роздягнутий, ти є голий. Але духовно ти фінансово не стоїш, в тебе нема ніяких скарбів. Але духовно ти мізерний, голий і вбогий, і ти потребуєш мене. І Христос радить купити в нього золото. Прообразно, Христос радить намастити очі Його мазю для того, щоб бачити духовний світ. І подібно цьому показує їм, який насправді в них от є духовний їхній стан. Узагальнюючи або в кінці, Христос говорить, що Він стоїть і стукає. Попрошу відкрити фотографію. Один художник в 19 столітті, коли читав цей текст із об'явлення, він надихнувся. На фотографії бачите Христа. Він намалював Христа і намалював біля дверей. Можливо, ви бачили вже цю фотографію або чули про неї. Ось дві такі моменти, які можемо зауважити. Це перше те, що ручки на дверях немає. І друге те, що двері вони вже дуже давно заросли листям, травою, заростями. Тобто ззовні Христос не може сам відкрити за ручку, потрібно тобі відкрити зсередини. І другий момент – це те, що двері вони давно не відкривались. От художник цей хотів показати, що багато людей, можливо, давно вже не відкривали двері для Христа. Можливо, вони думають, що вони відкрили. Можливо, вони частково відкрили або частково довірились. Але повної довіри чи повного відкриття своїх дверей серця в них давно вже не було. І друге, що він зображує, це двері без ручки, і хотів показати те, що Христос не відкриє сам двері, тобі потрібно зсередини їх відкрити. Тільки твій крок, і тоді Христос увійде. Він говорить, що хто відкриє, я зайду. Христос не відкриває, а ти маєш відкрити двері свого серця. І останнє – це те, що коли Христос от навіть говорив про вечерю, що цікаво теж зауважити, в Лаодикії і в сусідніх містах вже, коли прийшло християнство в ці міста, коли відкрились церкви, в них так само були малі домашні церкви. І от коли вони проводили малу домашню церкву, вони заводили всіх в зал. Якщо б, наприклад, ми поїхали в сучасну Туреччину, де є місто Лаодикія, і ми пройшлися, нам би показали залишки цього міста, то нам би теж розказали про те, що коли люди брали інших людей в гості, як це відбувалось? Людина спочатку заходила в коридор, проходила кухню, проходила спальню і заходила в великий зал. В залі вони гостювали. У нас сьогодні зовсім інша система, або коли ми кличемо гостей, то в більшості ми одразу їх заводимо в зал, там, можливо, на кухню. Мало хто веде в свою спальню чи в якісь кімнати, які є більше нашими. Так? Там, можливо, в дитячу кімнату люди не заводять, ми заводимо одразу в зал. Так от в Лаодикії в той час була інша система, вони проходили кожну кімнату і заходили в зал. Можливо, скажімо, подібно до Лаодикії, Христос хоче пройти кожну кімнату твого серця або не просто частково. Є люди, які впускають Христа в своє життя, в своє серце, але говорять, ось на цьому місці, або ось до вечора, а ввечері є мій вільний час. Ось, можливо, оце твої межі, а оце межі мої. Коли Христос хоче панувати в всьому серці, коли Христос хоче бути у всьому домі. Тому нехай це буде хорошою згадкою для нас, що Лаодикія, попри свою заможність, попри статус, вона впала в такий теплий стан. Впала вона, скажімо, по двох причинах, бачимо це з місця Писання. Перше, те, що вони понадіялись на себе, на свій фінансовий стан, матеріальний, в те, що мали вдягнути, те, що виробляли, що їх багато хто знав. В 60-х роках Лаодикія зазнала великого землетрусу, і люди там, вони не кликали інших, вони не позичали гроші, вони повністю з нуля відбудували за свої кошти місто. Тобто люди добре стояли і, скажімо, їм нікого не потрібно було. Це один з причин, чому людина ввійшла в такий теплий стан, вона не потребувала Господа, вона вже привикла. Другий момент – це те, що, можливо, частково ти відкриваєш своє серце для Христа, і Христос не може тобою повністю скористуватись. Або, скажімо, повністю життя ти йому не віддаєш. Ти даєш йому певні сфери, ти радишся з ним за певні сфери, але коли приходять ситуації інші, Ти з Христом не радишся або, можливо, приходиш до Нього останній. Тому, брати і сестри, пильнуймо над своїм станом, не дай Господь нам забувати про Його розп'яття, привикати до цього, привикати до гріха, чи привикати до того, що Христос помер і постраждав за нас. Нехай це будуть завжди для нас такі живі теми, які нас настановляють, над якими ми пильнуємо і пильнуємо за своїм станом, щоб Христос завжди міг нами скористуватись. Хай Бог благословить. Амінь.